Там. Е, перша пісня, да, перша глава, яка називається «Запитання мудреців», другий вірш. Ом намо Бхагавате Васудевая. Ом намо Бхагавате Васудевая. Ом намо Бхагавате Васудевая. І так, Дхарма проджита кайтаво трат парамо нірматсаранам сатам ведьям ваставам атравасту шивадам тапатрайонмуланам Шримад Бхагавате Махамуни крите кім ва парайр ішвара садьо хридьяварудхьятетра крітібхіх шушрушубхістаткшанат. Ця Бхагават Пурана відкидає всяку релігійну діяльність, засновану на матеріальних мотивах. Вона проголошує найвищу істину, що її здатні зрозуміти віддані цілковито чисті серцем. Найвища істина – реальність, і задля загального добра вона відмежована від ілюзії. Ця істина викорінює троїсті страждання. Самого цього прекрасного Бхагаватам, що його склав великий мудрець В'яса, уже в пору своєї духовної зрілості, достатньо, щоб осягнути Бога. Навіщо потрібні всякі інші писання? Як тільки людина починає уважно і смиренно слухати послання Бхагаватам, а відтак поглиблює це знання, Верховний Господь утверджується в її серці. Тут прославлялась Шрімад Бхагаватам, да, казала, що вся, що ця Бхагават Пурана відкидає всяку релігійну діяльність, яка заснована на матеріальних мотивах. Да, якщо ми хочемо розбагатіти, купити собі джип, зробити бізнес, кар'єру, то Бхагават Пурана ця відкидає таку релігійну діяльність. Ну, можна сказати, так звану, да. Вона проголошує найвищу істину, що її здатні зрозуміти віддані цілковито чисті серцем. А найвища істина, тобто реальність, е, задля загального добра, вона відмежована від ілюзії. Ця істина викорінює трості страждання. Самого цього прекрасного Бхагаватам, ну, якщо у вас трості страждання вже на вас не впливають, то це вже значить, що Ви вже відмежовані від ілюзії, да? Ви знаходитесь в найвищій реальності вже. Трості страдання – це від е, тіла та ума, від, це перше, е, від живих істот навколо, це друге, і від стихійних бедствій, воєн і так далі. Це третє. Да. Самого цього прекрасного Бхагаватам, що його уклав великий мудрець В'яса, уже в пору своєї духовної зрілості достатньо, щоб осягнути Бога. Навіщо потрібні всякі інші писання? Як тільки людина починає уважно і смиренно слухати послання Бхагаватам, а відтак поглиблює це знання, Верховний Господь утверджується в її серці. Так що, якщо ми тут казали смиренно і уважно будемо слухати це послання Бхагаватам, то Верховний Господь буде утверджуватись в нашому серці. Пояснення. Релігія ґрунтується на чотирьох засадах, якими є благочестива діяльність, економічний розвиток, задоволення чуттів і, нарешті, звільнення із матеріального рабства. Люди, які живуть без релігії, просто перебувають на стадії дикунства. Істота стає людиною тоді, коли з'являється релігія. Їда, сон, страх і парування – це чотири головні складові тваринного життя. Вони спільні для тварин і для людей. Однак релігія – це особлива форма діяльності, яка притаманна винятково людської, людській істоті. Якщо немає релігії, людське життя не краще за тваринне. Саме тому в людстві є певна форма релігії, яка вказує на вічні стосунки людини з Богом і спрямовує до самоусвідомлення. Саме тому в людстві є певна форма релігії, яка вказує на вічні стосунки людини з Богом і спрямовує до самоусвідомлення. Да, тобто в тваринній формі життя такого немає. На нижчих рівнях людської цивілізації завжди точиться боротьба за владу над матеріальною природою, або, інакше кажучи, завжди триває суперництво в задоволенні чуттів. З такою свідомістю людина звертається до релігії і так береться до добродійності чи починає виконувати релігійні обряди, щоб мати з того матеріальний зиск. Ще раз. Тобто це суперничество, задоволення чуттів, воно а, відбувається на нижчих рівнях людської цивілізації.
Да, і з такою свідомістю люди звертаються до релігії і до добродійності чи починають виконувати релігійні обряди, щоб мати з того матеріальний зиск. Да. Та якщо той зиск можна отримати в інший спосіб, цю так звану релігію забувають. Такий підхід до релігії – характерна риса а, сучасної цивілізації. Людина нині економічно процвітає, тому релігія їй не дуже цікава. Більшість церков, мечетей та храмів практично стоять пуст... пусткою. Людям цікавіші промислові підприємства, крамниці та кінотеатри, ніж святині, що їх побудували прабатьки. Це практичний доказ того, що до релігії вдаються задля економічної вигоди. Економічні здобутки потрібні, щоб насолоджувати чуття. Часто, коли людині не вдалося задовольня... задовольнити чуття, вона звертається до думки про спасіння і намагається злитися з Верховним Господом. Тож очевидно, що всі оці стани просто різні різновиди чуттєвої втіхи. Часто, коли людині не вдалося задовольнити чуття, вона звертається до думки про спасіння і намагається злитися з Верховним Господом. Тож очевидно, що всі оці стани просто різні різновиди чуттєвої втіхи. Тут казалось про звільнення, про економіку, да, про насолодження чуттів, да. Чи поки про насолодження чуттів ще не казалось? Ну да, щоб матеріальний зиск мати. Тобто насолодження чуттів, економічний розвиток і звільнення. Дхарма, артха, кама і мокша. Да? У Ведах, це вже другий абзац про це розказує, про дхарму, артху, каму і мокшу, да? Про чотири види цивілізованого життя. Ну, яке відрізняє нас від тваринного. В Ведах визначено регулятивний спосіб, як виконувати згадані раніше чотири різновиди діяльності, щоб не виникало зайве змагання за чуттєву насолоду. Шрімад Бхагаватам, проте, трансцендентний щодо всієї такої діяльності задля чуттєвої втіхи. Це абсолютно трансцендентне писання, зрозуміти яке можуть лише чисті віддані Господа, котрі трансцендентні до боротьби за чуттєве задоволення. У матеріальному світі точиться гостра боротьба, змагаються тварина з твариною, людина з людиною, громада з громадою, нація з нацією. Проте віддані Господа перебувають понад тією боротьбою. Вони не змагаються з матеріалістами, бо прямують шляхом, який веде назад до Бога, де життя вічне й блаженне. Такі трансценденталісти не заздрять й вони чисті серцем. У матеріальному світі всі заздрять одне одному, і через це виникає змагання. Однак трансцендентні віддані Господа не тільки вільні від матеріальної заздрості, вони бажають добра кожному та прагнуть створити вільне від боротьби богоцентричне суспільство. Концепція нинішніх соціалістів про суспільство без конкуренції є штучною, бо в соціалістичній державі теж існує боротьба між претендентами на пост диктатора. З погляду вед і з погляду... <clears throat> Так, це в кому? Соціалістів, да. З погляду вед і з погляду звичайної людської діяльності чуттєві втіхи, чуттєві втіхи підвалина матеріального життя. З погляду вед і з погляду звичайної людської діяльності чуттєві втіхи підвалина матеріального життя. В Ведах згадано три шляхи. Один через корисливу діяльність веде на кращі планети. Другим шляхом, поклоняючись певним півбогам, можна піднятися на їхні планети. Третій дозволяє осягнути абсолютну істину, її безособистісний аспект і злитися з нею. Безособистісний аспект абсолютної істини не є її найвищий прояв. Вищий від нього аспект параматми, і тоді ще вищий є особистісний аспект абсолютної істини. Бхагаван. Шрімад Бхагаватам дає нам знання про абсолютну істину в її особистісному аспекті. Це писання вище за писання імперсоналістів і за розділ Вед, що має назву Г'яна Канда. Вище воно і за розділи Карма Канда і Упасана Канда, тому що радить поклонятися Верховному Богові особі, Господу Шрі Крішні. Діяльність за Карма-кандою – це змагання за досягнення райських планет, де буде змога краще насолоджувати чуттям. Про схоже змагання йдеться у Г'яна-канді та Упасана-канді. Шрімад Бхагаватам вищий за них, бо скеровує до верховної істини, що є сутністю, першопричиною всього розмаїття явищ. Із Шрімад Бхагаватам можна довідатись і про сутність, і про окремі похідні явища. Абсолютна істина, Верховний Господь, сутність усього. Все, що постає з нього, відносні форми енергії. Крапка. Немає нічого, що існувало б окремо від сутності, але водночас енергії відмінні від сутності. У цьому твердженні немає суперечності.
Да, тут вже перейшов Шріла Прабхупада від чотирьох е, способів цивілізованого життя до п'ятого, який офіційно не вказан, це сам Бхагаван, да, що не обов'язково освобождення чи злитися з Богом, а можна також розвивати з ним стосунки. Він про це зараз описує, що Господь, він являється персоною, персоною, яка одночасно вона ходить і не ходить, далеко, в той же час близько, і такі противоречиві речі, які уживаються в цій персоні, верховній Бога особі. Да? У Шрімад Бхагаватам, так, ще раз, немає нічого, що існувало б окремо від сутності, але водночас енергії відмінні від сутності. Да, про енергії, про самого Господа тут розказується. У цьому твердженні немає суперечності. У Шрімад Бхагаватам надзвичайно виразно роз'яснено цю філософію одночасної єдності й відмінності, про яку йдеться в Веданта Сутрі, що починається з сутрою Джанмадьясья. Знання про те, що енергія Господа єдина з ним і водночас відмінна від нього, це відповідь умоглядним мислителям, які намагаються піднести енергію до рангу абсолюта. Людина, яка справді усвідомила це, розуміє, що концепція як монізму, так і дуалізму недовершені. Розвиваючи в собі трансцендентну свідомість, яка спирається на концепцію одночасної єдності та відмінності, людина безпосередньо виходить на рівень, де її вже не турбують трості страждання. Трості страждання, про які йдеться, так, такі. Страждання, які постають із розуму та тіла. Я вже казав, да, про них. Друге, страждання, причиною яких є інші живі істоти. Третє, страждання, які спричиняють непідвладні людині стихійні лиха. Шрімад Бхагаватам починається з того, що відданий вручає себе абсолютній істині. Він повністю усвідомлює свою єдність з абсолютом і водночас свою природу вічного слуги абсолюта. <clears throat> Той, хто живе за матеріальними уявленнями, хибно вважає себе за володаря над усім довкола, а відтак постійно страждає через трості страждання життя. Однак, щойно людина усвідомлює свою справжню природу, те, що вона є трансцендентним слугою, страждання вже не зачіпають таку людину. Поки жива істота не облишить спроб запанувати над матеріальною природою, вона не може стати слугою Всевишнього. Служіння Господу здійснюють із чистим усвідомленням свого духовного єства. І завдяки такому служінню істота звільнюється від тягаря матерії. Служіння Господу здійснюється із чистим усвідомленням свого духовного єства.
На додаток до всього сказаного, Шрімад Бхагаватам – це пояснення на Веданта Сутру, що його написав сам Шрі В'ясадева. Він написав його з ласки Наради в пору своєї духовної зрілості. Шрі В'ясадева – це повноважене втілення Нараяни, Бога особи, і тому його авторитет поза всяким сумнівом. В'ясадева – автор усіх інших ведичних писань, проте він радить вивчати насамперед Шрімад Бхагаватам. В інших пуранах наведено різні способи, як поклонятися різним півбогам, але у Шрімад Бхагаватам йдеться лише про Верховного Господа. Верховний Господь – це все тіло, півбоги ж різні частини його, того тіла. Отже, якщо людина поклоняється Верховному Господові, їй немає потреби поклонятися півбогам. Верховний Господь одразу утверджується в серці відданого. Господь Чайтанья Магапрабху вирізняє Шрімад Бхагаватам з-поміж усіх інших пуран та вказує, що Шрімад Бхагаватам бездоганна пурана. Належний метод, щоб отримувати це трансцендентне послання, смиренно його слухати. Осягнути трансцендентне послання неможливо, якщо вивчати його в дусі виклику. Тут вжито одне слово, яке допомагає зрозуміти правильний підхід. Це слово шу-шу-шу. Треба мати палке бажання слухати трансцендентне послання. Саме щире бажання слухати і є найпершою умовою. Людей, яким пощастило менше, не цікавить слухати Шрімад Бхагаватам. Сам метод простий, але застосовувати його нелегко. Нещасливці знаходять час слухати балачки про політику та громадське життя, але якщо запросити їх до зібрання відданих послухати Шрімад Бхагаватам, вони одразу ж відмовляються. Нерідко професійні чтеці Бхагаватам одразу беруться оповідати потаємні глибини розваг Верховного Господа, які вони тлумачать як суто еротичну літературу. Шрімад Бхагаватам треба слухати від самого початку. Про тих, хто спроміжний засвоїти цей твір, згадано у такій шлоці. Людина стає достойною слухати Шрімад Бхагаватам тільки коли здійснить численні доброчесні вчинки. Людину мудру, вдумливу і розважливу великий мудрець В'ясадева запевняє, що слухаючи Шрімад Бхагаватам, вона зможе безпосередньо осягнути верховну особу. Оминаючи всі ті стани усвідомлення, про які йдеться в Ведах, людина одержує змогу піднятися одразу на рівень Парамахамси. Для цього треба лише погодитись прийняти послання. Отак от ми прочитали другий вірш. Тут просто такі фундаментальні вірші, перший, другий, третій. Ми їх будемо окремо читати, а потім далі по розділам будемо розділяти.
Тут в першій главі двадцять три вірші. Да. На цьому ми завершимо.